Цілий рік ти рятував галактики, полірував асфальт, робив селфі з іноземцями, влаштовував Гітлер капут і навіть годував кицьку. А тепер час ні, не розслабитись. Пристібниться, зараз ігронавти пронесуть тебе крізь увесь 2014 ігровий рік. Сьогодні у спеціальному новорічному випуску привітання ігронавтам України з усього світу. Високобюджетні, захоплюючі, незабутні, найкращі ігри року, що минув, у Ігронавти Game Awards. Чого варто і чого не варто чекати від ігрового 2015-го.
Это будет старый добрый мордобой, только еще красочнее, красивее и с новыми возможностями.
Дізнайся про найочікуваніші шедеври та блокбастери у фокусі. The Division називають найвражаючим шутером наступного року.
Завдяки створеної нами графічної технології гра виглядатиме наче кіно.
Не пропусти супер-ексклюзив від ігронавтів. Та як святкують Різдво герої ігор, довідайся у трійці ігронавта. Зазвичай культові іноземні розробники на Новий рік співають Jingle Bells. Але тебе вони привітають, заспівавши українською.
Ще не вмерла.
Україна!
Мій слава.
Ні воля. Ще нам, браття. Молодіє.
Усміхнеться доля.
Згинуть наші вороженьки.
Як роса на сонці запануєм.
І ми, браття. У своїй сторонці.
А просто зараз привітання із Мінська.
Дорогие соотечественники.
Дорогие игронавты, я хочу пожелать, чтобы 2015 год был у вас не просто самым лучшим, а самым новым, самым неизведанным и тот, который даст вам очень много experience а для будущего. Игронавты, с Новым годом!
2014. Рік, коли Відьмак 3, Evolve, Battlefield Hardline, Dying Light та інші супершедеври не вийшли, хоча обіцяли. Загортайте мандарини назад у скоринку. Свято відміняється.
Спокуха! У 2014-му вийшли десятки шедеврів, у яких будували цивілізацію у космосі, боролися з зомбі, подорожували між світами уві сні, виживали під час війни і навіть побули диктаторами. Та які проекти заслуговують на звання ігор року? Дізнаєшся у головному віртуальному рейтинзі України «Ігронавти Game Awards». Повний вперед, тобто екшен. У пошуках кращого екшена ігронавти роздавали стусанів на місяці, відправляли ворогів у Вальгалу, коїли пакості у темряві, набивали кишені і навіть гойдались Нью-Йорком на павутинні. Та павуче чуття підказує: номінація «Екшен року» для найдрайвовіших. За це звання рубаються Metal Gear Rising Revengeance, Fruity Ninja на стероїдах, Middle Earth Shadow of Mordor, сезон полювання на орків відкрито, Rise Son of Rome, стародавню римську культуру у маси. Хто ж переможе?
І кращим екшеном року стає.
Гра по культовій сага "Володар Перстень". Гра, у якій орки багато, але ти прийти і орки стати мало. Це Middle Earth Shadow of Mordor. Кращий екшен року.
Тінь Мордору впала на Середзем'я. Тебе та твою сім'ю вбито. Але ти отримав шанс повернутися із того світу і помститися бридким оркам. У твоєму арсеналі смертоносна акробатика та сила потойбіччя. За видовищну і драйвову можливість викосити армію орків Shadow of Mordor отримує нагороду Екшен року у Ігронавти Game Awards. Взагалі, ігронавти непримхливі. Можемо врятувати світ хоч лопатою, або зачистити Росію від зомбі у якості самурая-кіборга, чи сісти на дирчик і в реанімацію. Божевілля ще й яке веселе! Зустрічай ігри, які побили рекорд по рівню гонива у номінації «Божевільна веселуха 2014». За титул змагаються Саус Парк Дрючок істини, епічний похід проти наркоманів, рудих людей та іншопланетних проктологів, симулятор козла. Не треба козла злити, бо козел почне усіх козлити. Sunset Overdrive. Ніщо не врятує мутантів від твого плюшевого ведмедика, якщо в тебе є Xbox One. Хто ж стане переможцем?
І у номінації «Божевільна веселуха 2014» перемагає гра по серіалу, який стібе все на світі, і особливо Мела Гібсона. Це Саус Парк «Дрючок істини», найбожевільніша веселуха року.
Вітаємо у південному парку, чмошнику. Закентуйся із Стеном, Кайлом та Картманом і зупини апокаліпсис. Можеш стати воїном, чаклуном, крадієм або євреєм. Так, це ігровий клас у дрючку істини. А чого ви хотіли? Над грою працювали творці серіалу, а вони навіть у житті віджигають по повній. Дрючок істини. Рафінований треш із фірмовими жартами. Беззаперечна божевільна веселуха 2014 у Ігронавти Game Awards.
Пускай в новом году ваше железо будет нереально мощным. Пускай оно потянет все новые шпилева, крутые и не очень. Пускай в ваших играх не будет никаких багов. Пускай у вас будет только самый наикрутейший графон. С Новым годом!
А для оголошення наступної номінації ігронавти запрошують на сцену прем'єр-міністра України.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Дякуємо, Арсенію Петровичу. Ігронавти закликають, нехай стрілянина буде лише у віртуальності. Цьогоріч ми стріляли по фріцах, овочах, зомбаках, прибульцях і навіть по москалях у метро. Шкода, що стрілянина стається не лише у віртуальності. Та які ж ігри влучили у ціль номінації «Кращий шутер року»? За це звання змагаються Borderlands The Pre-Sequel, низька гравітація, високий драйв, максимальна мультяшність, Titanfall, джетпаки, пробіжки стінами, а також бойові роботи, бойові роботи і бойові роботи. Far Cry 4. Їдеш по горах на слонику, милуєшся і так ліньки в когось стріляти. Хто ж переможе?
І до перемоги з боєм проривається. Гра від творців легендарної Call of Duty. Гра, у якій одразу розумієш, що таке титанічне зусилля. Це Titanfall – найкращий шутер року.
У недалекому майбутньому найкрутіші солдати, такі як ти, зможуть стріляти, коли біжать, коли летять, коли пілотують бойового робота. А якщо сам стрільнути не можеш, накажи титану постріляти за тебе або завали ворожого робота голими руками. Titanfall – драйвовий, видовищний і однозначно кращий шутер року за версією ігронавтів.
А просто зараз привітання від творця кращого українського шутеру, легендарного Сталкеру.
Дорогие игронавты, поздравляю вас с Новым годом и желаю в 2015 году освоить все те навыки, которыми вы научились в самой главной игре вашей жизни. И желаю раскрыть вам в полной мере ваш творческий потенциал. Украинцы креативны. С Новым годом!
У темному темному місті є темний темний пустир, на якому стоїть темна темна психлікарня із душами психів. Ми приходили сюди, забиралися у ліс із канібалами та дивилися на будинок вночі очами дитини з однією метою – отримати повні штані вражень. Яким іграм у 2014-му вдалося нас налякати найкраще? Довідаєшся у номінації «Жахастик року». За це звання змагаються Alien Isolation, Чужие губы тебя ласкают, чужие губы шепчут тебе. The Evil Within, коп у моторошній реальності. У вас є право тікати, тремтіти і кликати мамцю. Dark Souls 2. Взагалі-то це RPG, але така хардкорна, що лячно крок ступити. Хто ж з них здобуде нагороду?
І у номінації «Інфаркт року 2014»
Зараз на тебе як вистрибне.
Це Alien Isolation – наймоторошніша гра року.
Севастополь потонув у темряві. Ця космічна станція перетворилася на звалище. Ти не пройдеш, а от він пролізе де завгодно. Жахливий космічний монстр чужий полює за тобою. Усього один, як і ти, тендітна дівчина без зброї, у бляшанці посеред нескінченності холодного космосу. Alien Isolation – жахастик року у Ігронавти Game Awards. А от деякі ігри цьогоріч страшенно розчарували. Готуйте гнилі овочі. На черзі номінація «Розчарування року». За кубок сорому і зневаги змагаються Рембо. Усі чекали нагоди пограти за Рембо, але розробники намазали його вазеліном. GTA 5. Усі чекали, що вона вийде на ПК, і вона нарешті вийшла, але знову на приставки. Assassin's Creed Unity. Усі чекали, що там буде неймовірна графіка, а там неймовірні глюки.
І переможцем у номінації «Розчарування року» стає Гра, девіз якої побачити Париж і заглючити. Assassin's Creed Unity. Фу, аж бридко казати було.
Франція часів революції. Вельможі на списах, Бастилія от-от паде. Ти смертоносний асасин, якому паркур відкриває усі висоти. І на барикади відтепер можеш видертись із друзями. Якщо, звісно, у текстури не провалишся. Скажи привіт революційній глюкавості.
Привет, Пьер!
Assassin's Creed Unity – розчарування року за версією ігронавтів. Ну а тепер прийшов час дізнатися, хто заткнув за пояс усі ігри 2014-го. Найдовші черги, найбільші бюджети, найшаленіший ажіотаж. Це все про три гри, які одразу потрапили до головної номінації. Найкраща гра року у Ігронавти Game Awards. Найкраща гра року у головній номінації Destiny. Найдорожча гра в історії із саундтреком від Пола Маккартні, яка по факту Halo, тільки ММО. Wolfenstein The New Order – переродження легендарного шутера із закрученим сюжетом та робо-нацистами. Call of Duty Advanced Warfare – чергова частина найпопулярнішої гри у світі. Тепер із екзоскелетами та Кевіном Спейсі у головних ролях. Яка з цих ігор достойна звання головної гри року?
І нарешті найкраща гра року. Нею стає проект, що не запрошував зірок і не влаштовував гучної реклами, а витратив увесь бюджет на те, щоб вразити нас крутим геймплеєм. Це Wolfenstein The New Order. Das найкраща das гра das року.
Альтернативні 70-ті. Гітлер давно захопив світ і влаштував суцільний ребрендінг. Усюди насадив панцерхундів робособак. Ну а тебе, бувалого сержанта Блашковіца, усе це не влаштовує. Шмайсер до бою, неси фріцам повний капут на крилах власної крутості. Wolfenstein The New Order – цікавенний і надвидовищний ремейк гри, що зародила жанр шутер. Беззаперечний. Das ist fantastisch. І, звичайно, краща гра року. Що ж, Ігронавти Game Awards 2014 завершено. Повний список переможців та додаткові номінації дивись на сайті qtv.ua. Ну а тепер сюрприз від QTV. Головні фанати ігор – це ті, хто вдягаються як улюблені герої, косплеєри. Ігронавти цілий рік спілкувалися, браталися і навіть билися із ними і готові розказати, якого персонажа гри перенесли в реальність найкраще.
QTV представляє Ігронавти Cosplay Awards та нагороду «Найкращий косплеєр року».
Hi, Kiev!
Найкращий косплеєр року. За це звання змагаються Орк із Shadow of Mordor, трійка Мастер Чіфів із Halo та Гриб із The Last of Us. І переможцем оголошується Орк із Shadow of Mordor. Обладунки промальовані до дрібниць та кров, а під шоломом мейкап ледь не як у героїв фільму «Володар перснів». Від справжнього орка не відрізнити. 100-відсотковий переможець Ігронавти Cosplay Awards. А тепер привітання з Новим роком від косплеєрів.
Дорогие игронавты, поздравляю вас с Новым годом! Желаю покорить не одну вершину и чтобы верный друг всегда был рядом.
Далі у програмі. Чого варто і чого не варто чекати від ігрового 2015-го.
Это будет старый добрый мордобой, только еще красочнее, красивее и с новыми возможностями.
Дізнайся про найочікуваніші шедеври та блокбастери у фокусі. The Division називають найвражаючим шутером наступного року.
Завдяки створеної нами графічної технології гра виглядатиме наче кіно.
Не пропусти супер-ексклюзив від ігронавтів. Та як святкують Різдво герої ігор, довідайся у трійці ігронавта.